Найкраще знайдені переможці нагороджені. Кінофестиваль «Молодість» підбив підсумки. Цьогорічною новинкою став національний конкурс короткометражок. Першим героєм став молодий режисер Олександр Ратій зі стрічкою «Повернення».
Это история человека, рожденного в прошлом веке и тысячелетии в городе и стране, которых теперь нет на карте. В его городе есть только два завода, два роддома и два кладбища. Каждый год он, ну, периодически он возвращается и возвращается в этот город. Зачем? Ну, то есть, собственно, вот в, в размышлениях «зачем» и проходят десять минут.
Взяти участь в конкурсі мріяли двісті учасників, відібрали двадцять чотири. У фонді Ігоря Янковського, що є співзасновником кінозмагання, кажуть, це лише початок.
В першу чергу ми, е, Ігор Янковський вирішив разом з Андрієм Халпахчі, цей конкурс, він буде щорічний. Тобто ми робимо, допомагаємо зробити цю площадку, щоб кожен рік молоді режисери могли продемонструвати свої фільми.
Благодійники упевнені, вітчизняне кіно має виходити за рамки країни та врешті підкорювати світові кінофестивалі.